Декомпресія – це першочергова і обов'язкова форма психологічної реабілітації військовослужбовців, яка реалізується у перші 3 дні після повернення із зони виконання бойових дій. Мета її полягає у поступовому переході функціонування психіки з екстремальних умов до звичайних буденних умов.
Спрямовано на те, щоб адаптувати військовослужбовців до цивільного життя, тобто, щоб вони пройшли цей процес реадаптації. Саме на декомпресії ми навчаємо військовослужбовців, як повертатися додому, як повертатися до своїх близьких, рідних, як спілкуватися з цивільними людьми, які, відповідно, ну, не проходять службу по будь-яких причинах, і саме, щоб не викликати агресію. Вчимо ставитися до тих питань, які їм будуть задавати рідні, близькі, товариші, з розумінням, щоб також не виникали ніякі конфліктні ситуації.
Ну, моє розуміння це, щоб коли ти вливаєшся відразу в цивільне життя, на емоціях, на взриві, щоб не натворити негативних яких-небудь факторів дій. Щоб це не вилилося в біду для мене, наприклад, мене особисто і моїх рідних. По-любому треба відпочивати, є розрядка. Бажано, щоб відпочинок був активний, це на мою думку.
В цей період часу короткий, коли вони ще думками ще знаходяться в районі виконання завдань, хоча й тілом вони вже в безпеці, ми можемо визначити рівень їхньої травматизації, щоб в подальшому ми могли попрацювати з даним військовослужбовцем, направити їх на повноцінну реабілітацію. Тому що декому треба і здоров'я своє психологічне привести до норми, декому треба і фізичне здоров'я привести до норми. У нас працюють не тільки психологи на декомпресії, у нас працюють і фахівці з фізичної культури, допомагають військовослужбовцям синхрогімнастиці, масажі, як правильно зняти оці м'язові зажими, адже під час стресу у нас тіло напружується. І також у нас працюють на декомпресії медики, надають допомогу медичну, надають консультування.
Смачного, козаки!
То якби я просто відпочиваю. Я собі взяв книжку, читаю, відпочиваю, все гаразд.
Душею.
Так, просто спілкування з хлопцями.
По психологічному забезпеченню працюємо групами, працюємо індивідуально, тому що в кожного є своя історія, і не кожен може поділитися цією історією між своїми побратимами, навіть якими він був там 4 місяці чи більше. Необхідно, щоб були гарні умови, щоб людина могла себе відчути, що вона вже вдома, що про неї піклуються, що на неї чекали. І в цілому проблем немає. Так, люди скучають за близькими рідними, але видно, що є розуміння, що може виникати якась проблематика. Оці процеси, які проходять на декомпресії, вони допомагають людині швидше, плавніше перейти, плавно.
Концерт супер. Діти – це наша радість. У мене теж є синок 4 рочки. Я вже не можу дочекатись, коли я його побачу. Він кожного дня он дзвонять, все кричить, коли ти приїдеш, і щоб привіз машинку обов'язково. То діти – це просто наша радість, і заради цих дітей ми все-таки ж і пішли на цю війну, щоб вони жили і посміхалися.